Суміщення професії посад, яка принципово відрізняється від сумісництва. Суміщення професії посад – це виконання працівником поряд зі своєю основною роботою, обумовленою трудовим договором, додаткової роботи за іншою професією. Звісно, я при цьому ознайомлююся з посадовою інструкцією за суміщуваною професією посадою або з робочою інструкцією. Які є принципові відмінності? То, що суміщувана посада є завжди вакантною. Сумісництво може бути і не по вакантній посаді. Тобто сумісництво можливо в ситуації, коли основний працівник хворіє, відпустці тощо, а є у вас інший працівник, і він може вільний від основної роботи час, ви його можете прийняти за сумісництвом на ото, як то кажуть, тимчасове вакантне місце. А для суміщення обов'язкова посада вакантна. Далі, суміщувана посада має бути вакантна, внесена до штатного розпису, але не заповнено. І за відсутності вакансії суміщення неможливо. І само по собі оформлення суміщення, вона не закриває вакантну посаду, звісно, вона залишається вакантною. І працівник, який суміщує посади, він не звільняється від основної роботи, передбаченої його трудовим договором. Тобто додаткові обов'язки за суміщеною посадою працівник виконує в межах робочого часу, визначеного за основною роботою. Тобто, приміром, з 9 до 18 суміщує роботу секретаря, керівника по роботі з менеджером персоналу, так, з роботи менеджера персоналу. Яка принципова відмінність? Сумісництво – це завжди окремий трудовий договір у вільний від основної роботи час, а суміщення, в них різні закінчення. Це по вакантній посаді, виконання роботи по вакантній посаді в мій робочий час, в мій саме робочий час. Далі, якщо у вас працівник навіть працює в режимі неповної зайнятості, на нього можна покласти суміщення безпроблемно, якщо це доцільно, якщо це не веде до погіршення якості праці. Ба більше, у вас може бути сумісник, і ви на сумісника в його робочий час можете надати йому ще суміщення, так? Можете там запровадити суміщення йому. Тому у разі необхідності працівник, який працює навіть за сумісництвом, він може виконувати додаткову роботу в межах свого робочого часу за суміщенням професії посад. Тому це абсолютно біполярні речі, абсолютно біполярні речі. Інколи, коли ви задаєте запитаннях і ставите слово суміщення, мені щось здається, що ви там всередині розумієте сумісництво.
Речі дуже біполярні, речі абсолютно різні, і дуже часто їх подмінюють один одним і починається та плутанина в закінченнях. Сумісництво, окремий трудовий договір, вільний від основної роботи час, а суміщення я коли виконую іншу роботу за іншою вакантною посадою в мій робочий час. Я навіть за сумісництвом можу мати суміщення, тому що це речі абсолютно різні. Але вони можуть поєднатися. Суміщення може поєднатися як з основним працівником, так і з сумісником.